Існує таке поняття серед мам, як звичка дихати ротом. Ну, ніби аденоїди видалили, ніс дихає нормально, але звичка дихати ротом все ще залишилась. Це коли дитина постійно ходить з відкритим ротом, спить з відкритим ротом, не дивлячись на те, що вона дихає нормально носом. Частіше за все, мама каже своїй дитині «закрий рота», і протягом усього дня вона нагадує «закрий рота, закрий рота, закрий рота». Тільки дитина відволікається, думає про щось своє, рот відкривається знов. І це не так лікується, я вам скажу. Насправді це взагалі не пов'язано із тим, що дитина не хоче вас слухати. Тут є специфічні фізіологічні зміни. Справа у тому, що коли наш рот закритий, то м'язи ротової порожнини знаходяться у певному тонусі. А коли дитина, або навіть доросла людина, дуже тривалий час не дихає носом, тобто рот відкритий, ці м'язи розслаблені. І вони за тривалий проміжок часу вже звикли бути розслабленими. І навіть коли вже немає перешкоди для дихання, тобто повітря спокійно проходить через ніс, то рот якби має закритися, але так не відбувається. Саме через те, що вже розвинулась слабкість м'язів, які змушують щелепи стискатись. Якщо з цим нічого не робити, то не дивлячись на те, що ніс дихає нормально, то все одно може продовжити формуватись аденоїдний тип обличчя, тобто звужується верхня щелепа через те, що постійно відкритий рот, постійно розслаблені ці м'язи. Тобто ви вирішили проблему з аденоїдами, коли їх видалили, а проблеми з формуванням неправильного прикусу все одно залишаються. Тому що робити, коли ніс дихає нормально, а у дитини все одно залишилась звичка дихати ротом? Перше, те, що ви йдете знову до лор-лікаря і дивитесь, чи дійсно з носовим диханням все добре. Якщо там все добре, то ви йдете до стоматолога, до ортодонта. Це лікар, який займається проблемами прикусу, скажімо так, і різними ортодонтичними конструкціями, брекети, пластинки, таке інше. Для того, щоб він подивився, чи дійсно все нормально з прикусом, бо може, що вже сформувався неправильний прикус, і саме через це і відкривається рот. Якщо стоматолог каже, що це не його проблема, тоді слід звернутися до логопеда. Він зможе визначити, чи є слабкість цих м'язів, та запропонувати вправи, що зможуть привести їх до нормального тонусу, у результаті чого рот закриється і дитина перестане дихати відкритим ротом. Є вправи, які допоможуть, якщо дитина ходить з відкритим ротом за умови того, що аденоїди вже видалені. Наприклад, вправа гудзик. Кладемо трубочку в губи дитини або даємо маленький гудзик, який вона має утримувати губами. В цей час напружуються м'язи і дихаємо носом. Я залишила ще 5 вправ, які допоможуть у цьому випадку в своєму Telegram-каналі. Переходьте за посиланням у шапці профілю. Зауважу, що дуже важливо не займатися самолікуванням і встановити причину того, чого дитина ходить з відкритим ротом, і лише після цього починати приймати лікування.